Доброго вечора. В ефірі телеканалу ІНТБ Новини. Мене звати Ірина Худоба. І сьогодні я розповім вам про таке. Підозрювані у корупції тернопільські прокурори оскаржують в суді своє звільнення. У Тернополі попрощалися з загиблим в АТО офіцером, а у Борщові провели в останню путь убитих поліцейських. Чемпіонат з аквабайку в обласному центрі та урочистості на Замковій горі у Кременці. Як відзначали 25-річчя незалежності на Тернопільщині. Підозрювані у хабарництві і звільнені із лав правоохоронних органів тернопільські прокурори подали у суд на Генпрокуратуру. У позовній заяві вимагають скасувати наказ про звільнення і поновити на посаді. Сьогодні відбулося перше слухання.
Визнати частково незаконним та скасувати наказ про звільнення, поновити на посаді та виплатити заробітну плату за час вимушеного прогулу. Такі вимоги зазначили у своїх позовних заявах до Генпрокуратури скандально звільнені з посад заступник прокурора області Іван Антюк, керівник прокуратури Тернополя Віталій Сідоров та його перший заступник Володимир Соколишин. Нагадаємо, вищезгадані посадовці фігурують у розслідуванні НАБУ за підозрою в отриманні хабара.
Ми, як бачимо, по цій справі Національного антикорупційного бюро проходять і прокурори, і заступники начальника міліції, які фактично як одна організована злочинна група вимагали хабар по одній справі, так, одній з кримінальних справ. Хабар є досить високий, це мова йде про 12 тисяч доларів, які фактично ці перевертні в погонах хотіли між собою розділити.
Наказ про звільнення з лав прокуратури підозрюваних у хабарництві підписав генпрокурор. Юрій Луценко особисто оприлюднив його у Тернополі.
На сьогоднішній день є відзняті матеріали там приватних будинків цих прокурорів, які показують тільки те, що чи міг прокурор заробити на свою там таку невеличку зарплату, збудувати такі статки, купляти такі машини там і тому подібне. Звісно, що не міг, тому що якщо подивитися їхні декларації, вони є дуже бідними людьми.
Активісти називають справу скандально звільнених прокурорів резонансною і непокояться, аби знайомства позивачів, набуті за час роботи на високих посадах, не переважили шальки терезів судової феміди на їхню сторону.
Високопоставлені чиновники такого рівня, якщо ми говоримо сьогодні про прокурорів, вони прекрасно всі знають суддів, тому що вони дуже мають величезний досвід роботи. Чи зможе суддя прийняти вольове рішення для того, щоб фактично підтримати цю ініціативу генерального прокурора, який звільнив цих чиновників?
Натомість позивачі впевнені, їх звільнили необґрунтовано.
Я вже неодноразово наголошував, що ніяких Правопорушень я не вчиняв. Мабуть, ви відслідковуєте по засобах масової інформації про те, що в мене неодноразово проводилися обшуки, ніяких коштів не було виявлено, ніяких доказів моєї причетності до кримінально караного діяння немає. А відтак я вважаю, що дії Генерального прокурора щодо мого звільнення є незаконні і, відповідно, я буду доводити в установленому законом порядку.
Мета мого позову одна і єдина – це відновлення справедливості. Я вважаю, що закон він один для всіх, в тому числі і для мене, і для вас, і для всіх інших присутніх. Є закон, є законодавство про працю. Я вважаю, що мої права грубо порушені, мене звільнено незаконно. На даний час моя мета – це поновлення на посаді, на роботі,
І хоч у позивній заяві колишні прокурори просять поновлення на посаду, робота їх вже не цікавить. Вони хочуть відновити свою зіпсуту репутацію.
Я лише хочу, щоб суд встановив те, що мої позовні вимоги є обґрунтовані, відповідно внести зміни в запис в трудовій книжці про те, що я намагався звільнитися за власним бажанням. Тобто в мене мети працювати в органах прокуратури надалі немає. Лише єдине бажання в мене є, щоб звільнитися, так як я виявив на це бажання. У зв'язку з тими скандалами, з тою ситуацією, я розумію, що роботи в прокуратурі це буде вже не робота.
відновлення, на мою думку, знову ж таки, свого доброго імені. А що далі буде? Можливо, після того я і звільнюсь за власним бажанням. Я думаю, що суд поставить крапку над всіма і як в кримінальному процесі, так і в адміністративній справі за моїм позовом. Я вважаю, що я ніяких злочинів не скоїв, ніяких проступків я не вчиняв, мене звільнено безпідставно, мені повідомлено про підозру безпідставно.
Сьогодні перше засідання у всіх трьох справах закінчилось фактично безрезультатно. Слухання перенесли через відсутність у представників Генпрокуратури оригіналів документів, які б засвідчували їхні повноваження у суді. Їм не встигли надіслати їх з ГПУ. Наступні розгляди справ відбудуться 5 та 9 вересня. Крім Генпрокуратури, другим співвідповідачем буде й прокуратура Тернопільської області.
Сьогодні на Борщівщині ховали двох працівників поліції, яких, нагадаємо, 2 дні тому було вбито при виконанні службових обов'язків. Провести в останню путь правоохоронців прийшли сотні людей.
Чорним днем для української поліції цього року став День прапора.
Для каждого полицейского это реально трагедия. Мы сегодня потеряли замечательных бойцов, молодых. Трагедия, которую, к сожалению, сейчас мы не можем исправить. Но профессия у нас полицейских вот такая тяжелая. И они вот положили свою жизнь во время выполнения своей задачи, когда они цепили территорию, чтобы пули не попали У обычных граждан.
Нагадаємо, 23 серпня в селі Бабинці Борщівського району 45-річний чоловік вбив свою дружину. Про стрілянину на сусідньому подвір'ї спершу повідомили в поліцію односельці, а потім і сам зловмисник. На місце події виїхали правоохоронці. Протягом тривалого часу вони намагалися вмовити чоловіка здатися, проте безуспішно.
Декілька годин начальник райвідділу разом зі своїм заступником проводили переговори, коли чоловік погрожував самогубством, проводили переговори, намагалися відвести кровопролиття. Замість того, щоб зрозуміти, чоловік почав стріляти по поліцейських. Поліцейські були на деякій відстані, були в бронежилетах, в касках, але від дробі дуже важко захиститися від бронежилета.
Дані набої призначені для мисливської гладкоствольної зброї 12-го калібру. Дані набої використовуються для стрільби по великій дичині.
Він мисливець сильний був, мав дуже точний удар і мітку руку, і все. Він сильний охотник був. Так.
Сусіди розповідають, сварки у тій родині траплялися часто, проте ніхто навіть уявити не міг, що один зі скандалів стане причиною смерті чотирьох людей.
Вже ввечері я пішов спати, вже вроді десь 5:30 години розбудили мене, кажуть, там війна йде. Я встав, приходжу, тут стріляють, я тако, два постріли раз, потім через кілька минут другий раз два постріли. І так воно так вже з годину йшло.
Коли вбивця почав відстрілюватись, то одного поліцейського поранив, а двох йому вдалося вбити.
Після цього був здійснений штурм. Злочинець вчинив збройний опір і був ліквідований під час штурму.
Поліцейських, для яких постріли в Бабинцях стали смертельними, сьогодні поховали. Один із них – 31-річний капітан Андрій Чернятинський, був інспектором Борщівського відділення поліції. Інший – Олександр Рудик, 30-річний майор, оперуповноваженим у тому ж районі. Провести правоохоронців в останню путь прийшли сотні людей.
І знову втрата. Сьогодні Тернопіль зустрів тіло ще одного героя. 22 серпня на сході України під час виконання бойового завдання загинув офіцер 44-ї окремої артилерійської бригади. Львів'янину Олександру Дерешу було 42 роки.
Від початків пройшов службу у військовій частині, яка тільки створювалась. Тобто 2 роки він вже приймав безпосередню участь на службі в артилерійській бригаді. І від початку, від солдата прийшов до офіцера, отримав нещодавно звання молодшого лейтенанта.
Виконував якнайкраще службові обов'язки під час виконання бойових завдань і взагалі в колективі старався підтримувати настільки дружню, товариську, професійну атмосферу, що товариші по службі проявляли свою повагу до молодого офіцера.
У вересні 2014-го Олександр Дереш був призваний на військову службу по мобілізації. А з серпня цього року тимчасово виконував обов'язки командира батареї гарматного артилерійського дивізіону.
Працював на початках в строєвій частині, вів роботу з документами, не захотів сидіти в штабі і завжди рвався на передову, де стоять його побратими, для того, щоб підтримати їх і допомогти чим зможе. Людина віддана своїй справі, людина з великої літери, не сховалася, не проявляла якоїсь слабкості, завжди був прикладом для всіх військовослужбовців.
У загиблого офіцера залишилася дружина і двоє дітей. Вічна пам'ять. Дводенний чемпіонат Східної Європи з аквабайку, який вже вп'яте проводили у нашому місті, закінчився. Виступи спортсменів на Тернопільському ставі бачили наші кореспонденти, які також поспілкувалися із переможцями.
На День Незалежності України у Тернополі завершився чемпіонат Східної Європи з аквабайку. Протягом 2 днів всі охочі мали можливість спостерігати за виступами на воді спортсменів з Литви, Польщі, Німеччини та, звичайно, України.
Приємно, що свято відбувається кожного року, кожного року стає все цікавішим. Приємно, що велика географія учасників. Ми раді вітати в Тернополі учасників з Донецької, з Луганської області, з Криму, які виступають під прапорами України. Особливо це актуально сьогодні, в День Незалежності Української держави. Радує те, що всі учасники змагань задоволені перебуванням в Тернополі. Сподіваюся, що також це буде гарне шоу, гарний відпочинок для всіх тернополян і гостей нашого міста.
Это самое лучшее место в Европе для проведения соревнований по аквабайку, я скажу так. Потому что мы многое видели, многое видели. Лучше этого места нету. И самое главное, это люди, которые здесь нас встречают.
Спортсмени своїми виступами і тернопільською трасою теж задоволені. Враженнями після однієї з гонок із нами поділився юніор Ілля Василенко.
Ну, наконец-то я выиграл хоть один раз у этого мальчика. Я еще никогда у него не выиграл. Это мой первый раз, когда я хотя бы одну гонку у него выиграл. Дуже гарна траса, мені дуже подобається, але дуже довго прямиків. Побільше треба поворотів там такого.
Церемонію нагородження переможців чемпіонату Східної Європи з аквабайку розпочали ввечері. В одній із номінацій перемогла Анна Річкалова, яка була на тернопільських змаганнях і минулого року. Проте перше місце вдалося завоювати тільки тепер.
У нас была хорошая борьба, было очень интересно на самом деле. У нас было три девочки, но борьба была хорошей, поэтому, конечно, рада. Очень. Я стала более опытной, лучше поехала, улучшила свою технику и, конечно, больше сейчас провожу времени на тренировках и улучшаю свой профессионализм.
Я занял три первых места и одно третье во взрослом классе.
Ну, болят, если честно, немного колени от того, что не использовал наколенники, когда на сидячем мотоцикле ездил. В своем классе, в детском, я часто занимаю призовые места. А вот во взрослом классе, то есть со взрослыми, на сидячках, то я занимаю не так часто призовые места и в этот раз очень горжусь собой.
Після нагородження спортивних переможців на березі Тернопільського ставу День Незалежності продовжився святковим концертом.
Патріотичний проект телеканалу ІНТБ «Ті, хто вірить в Україну» до кінця цього тижня можна подивитися у Тернополі на великому екрані. Трансляція відбувається у Палаці кіно. Перші 5 серій там переглядали на День Незалежності.
Ті, хто вірить в Україну. Проект створений до 25-ї річниці незалежності України телеканалом ІНТБ. Автор та ведуча Олена Герасименко переконує, працювати над ним було приємно, легко і цікаво.
Проект специфічний, особливий, 25 років незалежності, 25 тернополян про віру в Україну, про віру в наше спільне завтра. У мене таке враження, що я прочитала 100 книжок. Відверто. Тобто кожна людина в мені, з якими я спілкувалася, засіяла стільки різної інформації, стільки різних зерен. Я тепер почала дивитися, скажу відверто, по-іншому на свою країну.
Ті, хто вірить в Україну, теж прийшли у Палац кіно подивитись на себе. Наші герої запевняють, своїм досвідом та думками ділилися щиро.
Ідея цікава, дуже цікава. І я думаю, що вона і не тільки цікава, вона ще й корисна, тому що ми поділимося, ті люди, які вірять в Україну, поділяться своєю вірою, своїм прикладом життєвим з іншими людьми. І я думаю, що обов'язково захоплять інших людей також тією вірою.
Цей проект для того, щоб люди задумалися. Тому що над такими речами, які є на поверхні, ми, як правило, не задумуємося. Коли ти здоровий, ти думаєш, що так має бути. Коли біля тебе близькі, це все гаразд. Коли мир, ти думаєш, що так має бути. Ти не можеш уявити, що може бути щось по-іншому. От. Тому я думаю, що одна з таких величезних плюсів цього проекту, те, що люди над цим просто задумуються, замислюються і приміряють себе, що є незалежність для мене, і взагалі усвідомлення, що ми живемо все-таки в незалежній країні. І таке співставлення себе, і свого життя, і життя цілої країни.
Думаю, що незалежність нам треба ще до кінця вибороти. Треба ще прикласти максимум зусиль від кожного українця і від кожного з нас, щоб ми на своєму місці робили все, що можемо максимально. І бути постійно тут, не втікати з країни, робити для країни, для людей, для себе.
Інші учасники проекту акцентують увагу глядачів на тому, що з екрану з ними спілкуються такі ж звичайні люди. І кожен може і має зробити щось для того, щоб життя в Україні ставало кращим.
Я переконаний, що цей проект побудований Найголовніше на принципі щирості і відкритості, починаючи, я так думаю, від задуму авторського і до виконання і тих людей, суджу по собі, хто брав участь, хто давав ці інтерв'ю. Справді відкриваєш сам для себе дуже багато, заглядаєш у себе так глибоко, як, мабуть, не часто раніше заглядав.
Мені приємно, що мене запросили, все-таки 25 чоловік попасти, тому що в Тернополі дуже багато людей, які вірять в Україну. І, звичайно, що було приємно. Суть проекту, не дивлячись ні на що, не дивлячись ні на кого, вірити в першу чергу в себе, в своїх друзів, знайомих і вірити, що в Україні є і буде найкраще.
В сучасному українському суспільстві і, зокрема, на Тернопільщині, є чимало людей, до думки яких варто дослухатися. Тих, хто не лише вірить в Україну, а й є достойним прикладом для наслідування. У цьому переконались глядачі, котрі прийшли на перегляд проекту у Палац кіно.
Мені приємно, що цей проект розкриває таких українців, які вони є насправді. Ці фільми, які ми сьогодні переглянули 5, потрібно, щоб переглянув кожен українець. Нехай, якщо не кожен українець, то кожен житель Тернопільської області, тому що ці люди, яких ми знаємо, це люди, які ж ходять поруч з нами, які усміхаються нам, з якими ми вітаємося.
В цьому проєкті є дуже багато висловлених думок людьми запрошеними, які кожному суголосні, і мені в тому числі. Мені здається, що це, я б могла так сказати, але мені, можливо, не вистачає чогось для того, щоб сказати про це. А ці люди потрапили на екран, і хай багато їх інших почує, приміряє їхні думки до себе і, можливо, зробить так, як там сказано, або ще й краще.
До кінця тижня у Палаці кіно будуть транслювати по 5 нових серій телепроекту щодня. Початок о 16-й годині, вхід вільний.
Народжені вільними і залишимось нескореними. Під таким гаслом День Незалежності відзначали на Тернопільщині. Святкували, до слова, у Кременці. Розлогіше у нашому сюжеті. На Тернопільщині відзначили 25-ту річницю незалежності. Чи не вперше місцем проведення основних обласних заходів став не Тернопіль, а районний центр, а саме Кременець. Там на неприступній замковій горі і стартувало святкування.
Понад 11 століть тут височіє нескоренна фортеця. Фортеця, котра витримала не одну агресію, починаючи від монгол, і жодного разу не скорилася. Ми маємо чим гордитися. Ми маємо славну історію, ми маємо добрі надбання і ми маємо добрі традиції. Цього року ми започаткували цю традицію.
На руїнах фортеці учасники дійства спільно переглянули трансляцію військового параду, що відбувався у Києві, передали вітання зі святом усій Україні. А ще серед іншого там вручили відзнаки військовослужбовцям, учасникам бойових дій, медалі за військову службу Україні.
Важкою долею і великою ціною крові було завойовано нашу незалежність. І вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя. Вічна слава тим воїнам-героям, які сьогодні боронять нашу незалежність на східних кордонах нашої держави. Тож, шановні друзі, я бажаю вам незламної віри в те, що Україна і ми разом всі пройдемо цей важкий шлях з мужністю, і ми станемо сильними в розбудові нашої України.
Це незалежність здобута багатьма попередніми попередниками, але в цілому це крок до нашого майбутнього світлого. Бо як би там не казали, що за комунізму жилося легше, а зараз набагато тяжче, але насправді не все так, як воно говориться. Хто знає, хто був от там в АТО, хто відчував у тих родинах, то вони розуміють, що то таке.
Це свято всієї України, всього нашого народу, не тільки українців, і других національностей, які населяють нашу країну.
Також під час дійства відзнаки отримали ті, хто народився разом із незалежністю. А молоді люди, яким 24 серпня виповнилося 16, отримали свої перші паспорти.
Коли назвали моє ім'я, в мене руки затрусилися. Не потрібно їздити, там виробляти, а тут тобі така честь. Ти поїдеш, тобі урочисто вручать паспорт. Море емоцій.
Втім, урочистості на Боні не все, що приготували до свята. До прикладу, посадовці разом із молоддю випробували один із веломаршрутів.
Гостинний мальовничий маршрут буде пролягати такими територіями, де буде ліс, де буде піднесення, де будуть спади. Тому з цими хлопцями, я думаю, дружньо ми подолаємо цей маршрут.
Ми їдемо заради розваги і щоб ще більше познати Кременецький край.
Ну, щоб не сидіти вдома, щоб не грати в комп'ютери кожен день. Треба виїхати раз в тиждень покататися.
Наразі є 4 веломаршрути, які проходять мальовничими місцями Кременецького та Шумського районів.
Загалом це реалізовано спільний проект Національного природнього парку Кременецькі гори і Тернопільської обласної державної адміністрації. В рамках фінансування програми розвитку туризму на 16-20 роки ми також виділили з бюджету кошти для того, щоб прознакувати промарковані веломаршрути. Власне, знакування ми приурочили 25-й річниці незалежності. Ці маршрути є вже зараз прознаковані, і сьогодні, коли ми будемо їхати, ми вже будемо чітко бачити, який маршрут. Ми обрали 102-й маршрут, оскільки він проходить через центр міста. Ми зможемо подивитися і Кременець, і показати кременчанам хороший приклад.
Втім, не лише веломаршрути повинні приваблювати гостей на Кременеччину та на Тернопільщину загалом. Презентували і нові туристичні знаки.
Багато областей такі знаки встановлюють, і ми вирішили, скажімо, також не пасти задніх. Ми розпочали цю ініціативу якраз, власне, з місця Кременець. Чим він особливий, цей знак, це тим, що ми не розробляли якусь систему піктограм, а показали фотографії кольорові, де дуже гарно, добре видно об'єкт. Назви цих об'єктів нанесені світловідбивною плівкою, тобто в темноті Назви об'єктів буде видно і, скажімо, це також один, скажімо, з таких магнітів для туристів.
Поки що встановили два таких знаки на в'їздах у Кременецький район з боку Рівного та Тернополя. Втім, чиновники сподіваються, що в подальшому вони з'являться неподалік інших міст та районів області. Також у рамках святкування центральною частиною Кременця пройшла урочиста хода від пам'ятника Тарасу Шевченку до райдержадміністрації, де і розмістили основну сцену.
Це була заповітна мрія не одного покоління кращих синів і дочок, які боролися, воювали, вірили, що прийде той момент, що українці стануть господарями на своїй Богом даній землі. Нам дорікали: от ви незалежність українську отримали безкоштовно на тарілочці. Ні, ми цю незалежність виборювали і платили велику ціну. Як і в 20 столітті під час визвольних змагань, так і зараз ми платимо дуже велику, величезну ціну, плату за нашу самостійність і незалежність.
Під час концерту кременчан та гостей міста розважали аматорські та професійні колективи. Втім, було чим зайнятися і довкола сцени. Зокрема, протягом дня там ярмаркували місцеві умільці.
Просто звичайна, сама елементарна лялька-мотанка, отака ігрова, з тканини. Це є каркасна така лялечка. І різні лялечки, обереги. Приносять радість, задоволення, естетичне задоволення і натуральний матеріал. Такі і навчаємо діток заодно і жителів міста, і гостей. Сьогодні багато гостей, так що ми ділимося досвідом.
Тут є представлена аплікації за мотивами Марії Примаченко. І такі колони, обереги з символами писанкарства, знаки зодіаку і живопис акварельний, архітектурний пейзаж Кременця. Робиться так в вільний час, часом на одному диханні, часом робиться кілька днів, якась ідея прийде, поки там підбереш кольори.
Знайшли собі заняття і діти. До прикладу, сміливці могли спробувати підкорити надувну скелю. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з ІНТБ і дізнаєтесь ще чимало цікавого.